Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати сирно-вершкову піцу з грушею. Для цього нам необхідно тісто, рецепт його можна подивитися на попередньому відео, вершки, сири за бажанням, я брала моцареллу, брі і сир з плісенню, хто який любить. Спочатку ми тісто тоненько розкачуємо, викладаємо на будь-який бритванці, яка вам підходить, тоді зверху змащуємо вершками. Вершки наносимо тоненько, щоб корж не був сухим. Хоча він сухим і не буде, але буде чути вершками, і від цього він стане ще смачнішим. Після цього, як ми нанесли вершки, тісто ми запихаємо в духовку, щоб воно підпеклось на 180 градусів. Це буде буквально там до 10 хвилин. За цей час ми підготовляємо грушу. Очищаємо від насінинок і від будь-яких там пошкоджень. У мене груша домашня, відповідно з горбачком. Але це нам не мішає, ми це все видаляємо. Максимально тоненько нарізаємо. Тісто чуть-чуть піднялося. Тепер ми викладаємо моцареллу.
І на неї грушу. Викладаємо в будь-якому порядку, кому як подобається. І зверху сир. Даю ще брі. Може бути як камембер, він теж добре топиться. Можна, звичайно, ще посипати горішками, якщо любите. І тоді її відправляємо в духовку. Отже, пройшло 10 хвилин і моя піца готова. Зверху посипаємо базиліком сушеним, можна свіжим, якщо маєте, чи будь-якою зеленню, яку полюбляєте або маєте вдома. Смачного!